Того президент Туреччини назвав Ізраїль окупантом палестинських територій, звернувши увагу на те, де були Ізраїль та Палестина у 1947 році. На його думку, головний винуватець подій у Газі саме Захід. Саме Захід відповідальний за різанину в секторі Газа. Різанина в секторі Газа повністю справа рук Заходу, заявив турецький лідер. Я вам нагадаю, що раніше Ердоган заявляв про те, що бойовики руху Хамас не є терористами. Він закликав інші країни чинити тиск, щоб повернути державу Ізраїль до здорового глузду. Ну а я вам нагадаю, що зараз в Газі Цахал проводить етап справжньої війни. Напередодні ввечері сили Цахалу увійшли у територію північної частини сектору Газа та розширили наземну операцію за участю піхоти, бронетанкових, інженерних та артилерійських частин, що діють за вогневої підтримки. Крім того, Цахал продовжує масовані атаки з повітря та моря.